Він точно знає, де сидить фазан, а ще де гніздиться довгохвоста синичка, усіх чапель Гданцівського парку, снігурів Довгинцівського району та й взагалі пернатих мешканців міста. Він не мисливець у класичному розумінні, але на полювання ходить стабільно, а власну здобич зазвичай демонструє на широкий загал. Igor Yanchuk – знавець криворізького птаства, орнітолог, який сам себе називає натураліст-аматор.
Коли був маленьким, це було так давно, що такі слова, як каламарчик, копистка, рубель та качалка, ослін, ослінчик – це були не старовинні українські слова, а безпосередні предмети ужитку. Але у той час уже виходив такий відомий радянський журнал «Юний натураліст», який був моїм улюбленим чтивом, скажімо так, і якось так я до нього прив'язався. В дитинстві страшенно любив читати, читав все, де щось написано. І, відповідно, «Юний натураліст», Микола Васильович Гоголь і так далі були моїм улюбленим читанням. Ну, власне кажучи, мабуть, «Юний натураліст» зачепив більше. В сім'ї завжди була якась, може, не дуже велика, але достатня кількість книжок, які я читав. І, власне, книжки мене зробили, ну, таким трошки відлюдкуватою такою людиною. Я не дуже любив великі компанії, надавав перевагу то залізти у свої там папери, географічні карти, якісь книжки, ну і насолоджуватися цим родом життя, скажімо так. Виріс у звичайній родині залізничників. Мати була оглядачем вагонів, батько машиністом тепловоза. Я був звичайним довгинцівським хлопцем і ніяким чином не планував ніякої біології, ніякого отримання вищої освіти. Я вчився собі у 88-й школі. І після школи я пішов працювати на завод «Криворіжсталь», там недовго попрацював вже ДЦ-2, потім трошки попрацював у вагонному депо в Долгинцево ВЧД-2, теслею працював на пункті промивки вагонів. Потім 2 роки послужив в армії радіотелеграфістом, а потім прийшов працювати в Криворізьке локомотивне депо, де 9 років працював слюсарем. Ну, допрацювався до п'ятого розряду, навіть там моє чудове зображення висіло на дошці пошани свого часу. А потім мені це набридло. Ну, я це кинув, скажімо так, і пішов нікуди, просто звільнився з залізниці. А в 95-му році я влаштувався працювати, ну, це смішно казати, за допомогою своєї старшої сестри, я влаштувався працювати в Криворізький, тоді в Довгинцівський гуманітарно-технічний ліцей номер 129 керівником драматичного гуртка. Мені страшенно подобалася ця робота, ми ставили купу там різноманітних п'єс, п'єсок, спектакликів, робили агітбригади і все таке інше. Ну і директор Того ліцею Сергій Іванович Петриків мені сказав: "Ну, хочеш працювати, йди отримуй вищу освіту". А вже отримувати вищу освіту, моє то захоплення цими моїми тарганами і різноманітними птахами і квітами нікуди не дівалося. Отримати вищу освіту, окрім як біологічну, ну, у мене навіть думки не виникало, що можна там піти десь на географію, на історію, на якусь мову. Ну, от закінчив наш уже педуніверситет у 2001 році, дай Бог пам'яті, це мені вже було 37 років. Я закінчив університет, ну, от працював в ліцеї вчителем біології, вже називав методистом по ІКТ, скажу так, щоб не вимовляти це повністю, бо страшно стане. І з легкої руки мого інститутського викладача, а нині хорошого друга Володимира Івановича Стригунова, тоді завкафедрою зоології нашого педуніверу, став займатися птахами, ну, як визначився конкретно, що ось є такі птахи, якими можна займатися більш-менш окремо. Ну і, власне кажучи, так вже досі, вже припинив працювати, вийшов на пенсію, а птахи не відпускають. Школа відпустила досить нормально, а птахи не відпускають. Не можу сказати, що я сильно сумую. Ну, власне кажучи, я ще знову приймати мої слова як щось страшенно точно теж не можна, це лише перший рік. Але зараз я насолоджуюся своїм пенсіонерським життям. Вперше це було на початку 2000-х років, коли мій колишній співробітник, нині зніму шапку, царство йому небесне, Володимир Таранін, який загинув на війні, дав мені погратися цифровим фотоапаратом невеличким своїм, на той час досить крутим, з десятикратним зумом. І я пам'ятаю першу пташку, яку я сфотографував, це була звичайна вівсянка. І фотографія була до такої міри класна, що я коли скинув її в комп'ютер, я впізнав цю пташку. Тобто я її бачив очима, що це звичайна вівсянка, і на фотографії була звичайна вівсянка. Ну, мені це діло сподобалося. І якось, ну, і потім просто я свого часу досить активно займався, власне, орнітологією, там десь півтора десятка статей написав, десь у мене чи то в п'ятому, чи то в шостому році, не пам'ятаю, вийшла книжечка «Птахи Дзержинського лісництва» і таке інше. Ну, тобто, більш-менш активно займався. Ну, і для фіксації, хочеш не хочеш, краще мати якусь машинку фотографічну для того, щоб можна було це діло зафіксувати. Ну, от став фотографувати. Ну, сказати, що я став класно фотографувати, не можу. У мене взагалі таке враження, що такої вдалої фотографії, як ота вівсянка, яка вже десь ділася 300 років тому, я так і не зробив.
Ну, але це приємна справа, це, ну, десь навіть отакий є прикольний момент, сказати, от саме фотополювання. В цьому є якийсь азарт, коли ти там можеш стояти десь у грязюці і чекати, поки на голос, увімкнутий у твоєму телефоні, вилізе якась пташка, і ти в черговий раз невчасно нажмеш на затвор, і знову ти її не сфотографуєш, і твої епітети вислуховує вся оточуюча природа. Слава Богу, ходжу один. Скажімо, вдалі поля, ну, що називається, вийти там, поспостерігати за птахами, заодно пофотографувати. Якщо вони вдалі, якщо це якийсь період такий, особливо весняний, коли йде весняний проліт і різноманітність велика, ну, це з поля приносиш, ну, іноді буває під там 250-300 фотографій. Із них, звичайно, якщо їх, скажімо, 250, із них штук 200 піде в сміття, ну, а те залишається. У мене немає ніяких таких фотоамбіцій до якогось мегавизнання. У мене, власне, виставки були завдяки тому, що от у Кривому Розі існує така спілка творчих фотографів, якою керує Олександр Водолазький. І він на 10 років старший за мене, але набагато енергійніший. І це він мене розтряс там: «Давай, що ти сидиш, давай виставку твою влаштуємо». І влаштували виставку спочатку у шостій дитячій бібліотеці була, вже не пам'ятаю, ще до війни була. І чи у позаминулому, по-моєму, році була у мене виставка у дитячій бібліотеці на Поштовому, така прям така вдала виставка була, прям так багато людей прийшло. Ну, мені було страшенно приємно. Але якихось таких спеціальних амбіцій, що я ще зараз буду заявляти про себе, що я фотометр і всі давайте кланяйтеся, то такого, звичайно, немає. Зі мною про птахів дійсно краще не починати розмовляти. У мене колись була така історія, там за містом, вздовж залізниці, перша зупинка після Кривий Ріг Головний, чи друга, перша, по-моєму, називається платформа 93-й кілометр. І це ще було до 20-го року, лазив я там із своїм фотоапаратом. Зустріли мене охоронці залізниці, вохрівці, що називається, і вирішили допитати, що це я тут роблю з фотоапаратом, біноклем і рештою непотрібних речей. Я їм став розповідати, повз їхав у село додому якийсь дядько на велосипеді біля нас зупинився. Я хвилин 15 розповідав їм, що я тут роблю, навіщо і що я тут бачу. В результаті ми з такими найщирішими рукостисканнями розсталися, вони пішли собі працювати, я собі пішов до каналу Кривий Ріг, Дніпро-Кривий Ріг, вірніше, там ганяти рибалочку, що називається. О, така історія. То коли мене добре зачепити, я навіть у часи, вибачте за відвертість, коли у нас в нашому районі було досить багато точок по торгівлі наркотиками, так званих, ну, було таке діло, куди від цього у Кривому Розі діватися, то навіть з цими хлопцями мені, ну, доводилося розмовляти. І, до речі, я скажу, дуже рідко агресивно. А так от скажеш, що «Посмотри, какое дерево, що ти вот это ко мне цепляешься?» Все добре, все нормально, ну, свої пацани, і все. Хороша пташка завжди допоможе жити. Зараз така ностальгія за школою. Протягом приблизно років десь 15 у мене в ліцеї завжди була компанія маніяків, які зі мною ходили в поля. Ми виходили о 6 годині ранку влітку, ну я то сам виходив іноді о 4, коли до війни, і о 13 поверталися. Тобто ми обходили величезний маршрут, що називається. Ми там роздивлялися тих птахів, ми роздивлялися рослини, ловили комах, розмовляли про життя, обговорювали особисті проблеми і все таке інше. Ну, але якось у 13-му році це закінчилося. Зараз мої основні такі, як зараз модно казати, локації, місця, де я спостерігаю за птахами і щось фотографую, це у Довгинцівському районі озеро Солоне між мікрорайонами східними і ось оці три міських парки, які на диво живі щодо природи. Це парк Театральний, парк Мершавцева і парк Гданцівський. Це цікаві місця. Тут, звичайно, ну, бракує чагарникових птахів, бо, як не крути, парк – це місце, яке будується для людей, і великої кількості чагарникових птахів не побачиш. Але тут багато водноболотних птахів, тут можна побачити такі цікавинки. От у парку Мершавцева у цьому році було скільки? Велика біла, сіра, руда, квак і бугайчик. От там трималося, ну, за літо я відмітив 4 види чапель, скажімо так. Там велика кількість водяних курочок, крижнів, лисок. У цих двох парках, що у Гданцівському, що у Театральному, гніздується рибалочка блакитний або звичайний. От його тут теж можна побачити, такий невеличкий яскравий птах з таким оранжевим пузом і блакитними крилами, і такою, ну, прямо лазурною смужкою по спині з чорним дзьобом. Ну, тут багато чого, тут просто цікаво. 72 види птахів я відмітив у цих трьох парках у Центральному міському районі. Загалом про птаство Криворіжжя це порядка 350 видів птахів. Особливо, якщо брати взагалі Криворізький район, то, ну, це Взагалі штука досить така собі серйозна і цікава щодо кількості птахів. Ну, я кажу, в Україні зафіксовано, ну, зараз порядка 450 видів птахів, і так чи інакше у нас на Криворіжжі зустрічається порядка 350 видів. Навіть у моїй зовсім крихітній локації, ну, вона порядка 35 квадратних кілометрів була, у мене відмічено у Довгинцівському районі від взуттєвої фабрики, скажімо так, до Червоних Подів і від східних мікрорайонів до станції Новоблочна, у мене там відмічено 202 види птахів, із них 18 у Червоній книзі України. Зміни у видовому складі птахів на Криворіжжі, звичайно, є. І часто вони пов'язані із, знову можна сказати, глобальним потеплінням, хоча, можливо, і ні, тому що оцієї катастрофи із дрібними водоймами України і в Дніпропетровській області у тому числі, ну, просто скажу так, я не знаю причини. І відбувається таке собі у мене на моєму тому ж Солоному значне зменшення кількості водних птахів. От, ну, просто їх стає менше. Різноманітність більш-менш така стала, але щільність населення зменшується дуже сильно. Взимку у зв'язку із цим, із глобальним потеплінням, до нас менше долітають снігурі, до нас менше долітають омелюхи. Вони долітають, але у меншій кількості, бо більшості із них немає сенсу так далеко летіти на південь, якщо можна залишитися ситим і теплим десь набагато північніше, повертатися потім менше, що називається. Ну, такий цікавий момент, ось на Криворіжжі стала гніздитися довгохвоста синичка, біленька така пташка з чорним хвостиком, да, їх зараз багато. Вони раніше до нас долітали лише взимку, і я пам'ятаю, це таке аж щастячко було, ура, я довгохвосток побачив, це сьогодні навіть пофоткав і все таке інше. То років кілька, як вони стали у нас гніздуватися, це цікаво, це набагато більш північний вид, лісовий вид. Вони почали засвоювати наші лісосмуги, такі собі наші ліси, скажімо так. Сива жовна або сивий дятел у 2006 році з'явився у нас вперше. Зараз ось отут у цих парках це звичайний вид, особливо навесні його чути, як він подає голос такий дуже характерний. То, ну, природа взагалі, вона в динаміці, вона статичною не буває. Щось зникає, щось з'являється. Щоосені починаються такі собі звісточки. Лебідь сидить, давайте спасати. То я скажу, десь відсотків 90 цих звісток не мають ніякого сенсу. Птахи дуже добре переносять низькі температури. Вони не промерзають, згадайте найелітніші перини, які згадуються ще у казках. Це лебедині перини з лебединого пуху. Згадати родичку лебедя, Таку качку, як гага, у якої пух, ну, взагалі найтепліший. Сірі гуси витримують температуру, ну, порядка 100 градусів під нулем, що називається, там за 90 градусів. Тобто заморозити їх не так просто. У них не мерзнуть лапки. В лапках мало нервових закінчень, але багато кровоносних судин. Тобто поступає достатньо крові, щоб їх нагріти, і мало нервових закінчень, щоб відчувати, ну, так, як відчуваємо ми. Тому у більшості випадків, але це не значить, що на це треба махнути рукою і сказати, хай вони там собі, нічого такого не буває. Бувають дуже неприємні ситуації, коли птахів дійсно треба рятувати. Якщо беретесь рятувати птаха, думайте, чим це продовжиться. Бо рятувати такого великого птаха, як лебідь, йому треба багато місця, його треба годувати, його треба десь утримувати. Смію вас завірити, у дуже невеликої кількості людей є можливість врятувати лебедя. Спеціалізованих центрів реабілітації десь у Кривому Розі, по-моєму, немає. Періодично звертаються по допомогу птахам, які так чи інакше потрапили у біду. Ось прийде весна, дасть Бог, переживемо зиму, прилетять серпокрильці, ми більше їх стрижами називаємо, і почнеться епопея рятування серпокрильців. Дуже багато птахів і взимку, і восени, і влітку, і навесні гине від різноманітних безхозних котів. Це досить важлива причина, скажу так, зменшення птахів в місті, від цього нікуди не дінешся. Ну, припустимо, знову досить радикальний вихід із цієї ситуації було зроблено, знайдено у Новій Зеландії, де взагалі страшенно багато ендемічних видів птахів, там із ссавців лише кажани від природи живуть. І ми ж, європейці, туди, як приїхали, понавезли своїх котиків, песиків, кізочок і так далі. В результаті дуже негативно вплинули на тамошню природу ці тварини. І кілька років тому у Новій Зеландії було прийнято закон про те, що усіх домашніх котів треба стерилізувати, каструвати і заборонити ввіз нових. З голубами оця історія, що вони лізуть під машини і так далі, це взагалі, мабуть, традиційно світова історія. Це голуби — частина світової історії. Згадайте, скільки заходів там намагалися прийняти у Європі, щоб вони не загажували пам'ятки мистецтва, бо з одного боку, ну да, Сказати, там голуб накакав на голову там якомусь пам'ятнику, воно таке собі якось нібито смішно. Але речовини, які містяться у пташиному посліді, хімічно досить активні, досить ядучі, вони псують мармур і все таке інше. Я пам'ятаю, ми навіть намагалися, ну це давно досить було, коли проводився ремонт нашого театру імені Шевченка, там намагалися вмикати репелентні голоси оці птахів хижих, які повинні були б голубів відганяти. Але ну, тут є досить така складна штука, про яку треба розповідати дуже довго. Хоча ну, було навіть трошки смішно, коли там лунали голоси, ну я розумію, там яструбів, соколів, канюка, але коли включали записи сов, ну, горобці на них не реагують, кажу горобці, голуби на них не реагують ніяким чином. Ну, можна сказати так, вони серед птахів вони не відрізняються <laughs> високим інтелектом. Як може змінитися життя з початком війни? Погано змінилося моє життя. Син став інвалідом на війні, має групу інвалідності, робочу, слава Богу, працює, але ну, служити в даний момент непридатний. Ось ну, отак, дочка в Німеччині. Звісно, на певний час захоплення довелося відкласти, мабуть, якось із психологічних навіть причин не брався в руки фотоапарат, не виходилося мені в поля. Ну, я рідко бував так, ну, у такому психологічному стані, як 24 лютого, пам'ятаю, коли я збирався на роботу, на роботу взагалі приходив рано, і якось уже виходив з дому, зібрався закривати комп'ютер і думаю, гляну на новини. Дивлюся в новини, вибачте на слові, думаю, що за фігня? Ну і треба йти на роботу. Виходжу з дому, чую вибухи. Ну от там про решту думок нічого казати не буду. Ну і я кажу, досить тривалий час, мабуть, до кінця навчального року фотоапарат в руки практично не брався, по птахам не виходилося. Ну, треба було якось прийти більш-менш до тями. То десь, мабуть, так, місяці на три, на чотири закинув своїх птахів. Людина з фотоапаратом – це проблема в принципі. Навіть людина без фотоапарата. Ще коли в мене не було фотоапарата, на озерці Шахтарському, яке знаходиться там біля шахти Артем-2, нині закритою, мене періодично ловили, водили на КПП з собаками два автоматники, бо це все було промзоною, я туди лазив, там потім мене вже знали і казали просто, коли бачили охоронця, іди отсюди. Я, звичайно, ішов звідси. Щодо воєнного часу, то на ці речі багатий парк Театральний.
Там періодично мені доводять, що фотографувати не можна, взагалі не можна фотографувати, хоча дивно, які, от уявити собі, коли стоїть старий дядько, вибачте на слові, на чотирьох костях і знімає щось на землі з відстані десь там, скажімо, 3 сантиметри до ґрунту, який стратегічний об'єкт я можу там знімати? Ну, періодично доводиться. Коли пропонуєш, давайте я вам покажу, от я вам покажу свої записи на Рудані, на Першому міському, ось навіть під час війни, дивіться, ні, от нельзя. Ну, коли приходить міліція, ну, показуєш їм паспорт, пенсійне посвідчення, посвідчення Товариства охорони птахів України. Ну, тут треба віддати належне нашій міліції, хлопці надзвичайно вічливі, вони все чудово розуміють, вони все перевіряють і все стає на свої місця. Скажу таку річ щодо впливу війни на птахів. Мабуть, вивчення цього впливу – це справа майбутнього. Єдине, що можу сказати, що вплив війни на птахів і на велику кількість інших тварин набагато менший, ніж ми вважаємо. Вони, звичайно, непокояться, да, вони змінюють свої місця гніздування і все таке інше. Але вони знаходять час все це діло проробляти навіть під час війни. Тут оцей момент, як ми любителі переполохів. Нам треба емоції, нам треба кричати, махати руками. Згадайте, вибачте, відступлю від теми, згадайте спалах чисельності сарани у цьому році. Кара Господня, нас карає Господь. Це треба на кацапів. Або навпаки, це кацапи на нас напустили, ой, ми всі помремо і все таке інше. Ну і що? Нема сарани. Закінчилася сарана. У неї завжди бувають спалахи чисельності. Ну, вона не принесла, знову ж, вона не принесла користі, але вона не нанесла такої шкоди, до якої ми готувалися. Коли я дізнаюся, що війна закінчилася, бажано, звичайно, нашою перемогою, але закінчилася війна, і мені не треба думати про прильоти, про якісь інші речі, я налью собі склянку горілки і її вип'ю. У мене є те, що я завжди хотів. У мене є двоє класних дітей. У мене є жінка, з якою я живу вже 43 роки, і всі ці 43 роки її люблю. У мене є моя двокімнатна квартира. У мене є невелика кількість друзів, але старих міцних друзів. У мене є мої птахи, у мене є книжки, у мене є музика. Про що мені мріяти? У мене є.
Слава Україні!
Героям слава!